п'ятого березня напередодні свята весни у Березі надії пройшов цікавий захід. Керівники громадської організації, працівники територіального центру соціального обслуговування громадян і прості небайдужі люди влаштували для дівчат із Берегу надії справжнє свято. Жінка у свято, та й навіть кожного дня повинна виглядати чарівно. Тому для дівчат було проведено майстер-клас із створення зачісок. Зробили дівчатам чарівні зачіски майстрині із перукарні «Цирюльня». Також не обійшлося без святкового макіяжу. Його дівчатам подарували консультанти компанії «Оріфлейм».
Хочу привітати всіх жінок, дівчат з наступаючим днем весни. І е, напередодні цього свята ми вирішили зробити таке е, свято в нашій організації, яка об'єднує молодь з особливими потребами, тому і свято буде особливим. Ми вирішили зробити таку акцію під назвою «Твори добро». І в, в рамках цієї акції ми запросили волонтерів. Це наші сусіди перукарня «Цирюльня», керівник її Іщук Олена, вона присутня, а також її колега Лець Анна. Вони будуть робити нашим дівчаткам зачіски святкові. Також до нас приєднались е, дівчата з фірми Oriflame, це Луцюк Олена і Прокопюк Оля. Вони будуть робити макіяж. І я думаю, що це для наших дітей буде дуже, дуже цікаво і незвично. І я так думаю, що в своєму житті вони ніколи не мали таких подарунків. Тому ми вирішили так їх здивувати. От. Хотіла би ще відмітити наших волонтерів, постійних волонтерів і помічників з територіального центру. Це Бистричан Оксана, Трушик Анна і Луцюк Мар'яна. Вони завжди на всіх заходах присутні, допомагають і не тільки в проведенні заходів, а також в роботі організації. Ну і хлопчики наші підготували для дівчат так само подарунки вони своїми руками робили, вони вивчили вірші. Ми знаємо таку істину, що чим більше віддаєш, тим більше отримуєш. То хотілося б сказати людям, що давайте робити добро і не тільки в свято, а кожен день. І ми будемо змінюватись, і наше життя буде змінюватися, тому що в нас така ситуація в країні, що треба бути добрішим.
Ми сусіди з ними, я завжди бачу, як вони приходять сюди. Ми з дівчатами так подумали, вирішили, що допоможемо дівчаткам. Ми зробимо для них зачіски, вони нафотографуються. Для них буде свято і для нас приємно. Побільше хай люди роблять добро.
Долучилися до створення атмосфери справжнього весняного свята і хлопці. Власноруч вони виготовили красиві квіти із картону, паперу та цукерок і подарували їх своїм красуням.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, дарує щастя і тільки добро.
Бажаємо щиро, бажаємо радо, міцного Ні, гарного і неба, і сонця у душі, щоб ясного дитячого слова, кохання, кохання краси.
Без хмар. Здоров. Міц. На краси. Юра.
Посміхається, тане сніг, щастя падає до ніг. Нині ваш весняний день, квіти, сонце і пісень. Хай теплом зігріває він, дружбою він зліч радісні хвилини. Принесе як дар і любов, посміхайтесь знову і знов.
Дівчата наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили а наші душі і серця.
Душ. Тож.
Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні і розумні, і вродливі, і веселі, прості.
Чи. І. І. Ро. Дайте женихові дойти.
Вітаю. восьме березня.
А Сережа, Сережа, Сережа.
Вітаю.
Ірочка, а...
Подібні заходи дуже подобаються як хлопцям, так і дівчатам. Вони зближують людей, дозволяють відчути життя по-новому. Завдяки ним усі частіше посміхаються. Громадська організація «Берег надії» щиро дякує усім людям, завдяки яким вдається проводити такі заходи. І вітає усіх жінок та дівчат із святом весни. Робіть добро і ви, дорогі Володимир Волинці, адже добрі вчинки – це те, що робить нас людьми. І за ваші хороші вчинки вам віддячать щирі очі і усмішки дівчат та хлопців із «Берегу надії».